Вітаю, друзі! Сьогодні друге червня і хочу вам показати стан городини. Ось, друзі, перчики під балаганом. Оце ті, що висівались в лютому місяці бабусею. Ось, друзі, перчики. Ті, що висівалися в останню неділю квітня. По розміру вони практично однакові, але ті, що висівались в лютому, вже деякі цвітуть. І що з нього буде, непонятно. Ось цей балаганчик, друзі. Далі помидорки. Теж висівались досить таки пізно. Подивіться на цю красу. Сантиметрів по тридцять. Ось. Правда, ті, що ось висаджені були без балагана, мають таку більш приземисту форму і відчутно нижче. Хоча колір в них такий більш насичено зелений. Ось під балаганчиком навіть що частково захвачую, вже треба знімати, бо, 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 бо впираються верхівки балагана. Це недобре. Так, ну і подивимося, що з нашими кавунчиками і динями. Друзі, ось кавунчики, які теж висівались дуже пізно в останню неділю квітня. І ось такий вони мають уже шикарний вигляд. Причому всі, незалежно від сорту, дуже гарненько поросли. Зараз покажу деньки вам. Так що, друзі, не варто поспішати з раннім висівом. Краще забезпечити розсаді гарні умови зростання. Ось, друзі, бачите, які шикарні деньки. Крапельки дощу стоять, пройшов тільки що дощ. Так, а ось це, друзі, бачите, один. Цей не зійшов кавунчик. Ось ще один. Тут два штучки талісмана висаджені без, вірніше, висіяні безпосередньо в ґрунт. Ось ось такий має вигляд. І це за десять днів під балаганчиком. Ось деньки. Таке все. Тут, тут нічого немає, ще якісь, може, огірки будуть.
Друзі, а ось дині без балаганчика. Я скажу, теж досить непогано себе почувають. Ось такі диньки вже почали кущитися. Бачив, навіть дві штучки цвітуть. Ось диньки висіяні в ґрунт. Мають, ну як в ґрунт, на плівочку. Ось такий вигляд. І це за десять днів вже один справжній листочок. Ось отака краса, друзі. Деякі кавунчики батоги вже до метра покидали, а так десь від шістдесяти сантиметрів до вісімдесяти в основному. Але є і такі. Так, оце прийшла помічниця. Так що, друзі, не в ранній розсаді діло. Десятий день, друзі, після висадки і динька вже цвіте. Ну, це, звичайно, не та квіточка, що нам потрібна, але на цьому поки що все, друзі. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі!